Всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову довгоочікувана розпаковочка паперових сюрпризиків. Я постараюся випускати відео частіше, ну, точніше зараз частіше, ось, а потім, я думаю, два чи одне в тиждень, тому що у мене дуже багато школи і оцих от уроків. Так, ну а на сьогодні я, як завжди, приготувала новиночку. Ось вона. Ця новиночка називається KATSEYE. Це така кей-поп група. Ось. Тут різні пакетики я постаралася зробити. Це їхній логотип, якщо я не помиляюся. Назва групи. Ще якийсь, напевно, їхній логотип. Ось. Такий. Тут всі імена дівчат та все. Ось такі ось шість пакетиків, а всередині будуть шість учасників, які я намалювала. Ось. Давайте вибирати пакетики на сьогодні. І так, з колекції мої подарунки. Давайте візьмемо рожевий. Ось такий пакетик. З колекції футбольні карти. Давайте візьмемо ось такий пакетик. Так. З колекції Мафія хочу взяти, ну, давайте радість з головоломки. Вона в мене не так гарно вийшла, тому хочу її взяти. Ось, ми сьогодні закінчуємо колекцію мої маркери. Ось такий ось гарненький останній пакетик залишився. З колекції паперові сюрпризи, розмальовані косметикою. Давайте виберемо, вони всі однакові. Ну, давайте ось цей. Хочеться мені його взяти. Так, з колекції солодощі залишилося два пакетики. Давайте візьмемо зелененький такий. Ой, камера шатається. З нашої попередньої новиночки рандом візьмемо, давайте ось такий пакетик. Та з нашої новиночки хочу взяти... Ой. Ну, давайте з іменами всіх учасниць. Ось стільки в нас пакетиків на розпаковочку сьогодні. Давайте розпочинати. І так, мої маркери, ми її закінчимо. Нам має попастися під номером сім ось цей пакетик. Він тут з перфорацією. Ну, сподіваюся, що в цьому пакетику буде номер. Я його не, не загубила десь. О, є. Ось номер. Це в нас який номер? сто тридцять п'ять.
Так, все правильно, під номером сім ось такий ось колір. Такий простенький. Давайте відкриємо. А С М Р. Вау! Прикольно вийшло. Приклеюємо на останній номер. Ось, прямо біля нього. Ось так ось. І ось така ось колекція зібралася. Сподіваюся, що вона вам сподобалася. Переходимо далі до колекції «Мої подарунки». Нам може попастися або під номером один, або під номером шість. Ви можете поки що подумати, як ви думаєте, під яким номером нам попадеться. Так. Я думаю, нам попадеться під номером... Давайте під номером шість. Оп. І нам випадає під номером... Під яким це номером? А, під номером один. Я не вгадала. І це в нас ось таке ось лего-квіточка, який треба збирати. Ну, лего. Я навіть пам'ятаю, коли мені таке дарили. Я його вже зібрала, ось вже давно. Але воно в мене зараз стоїть на столі. Приклеюємо сюди. Ось так. Залишився останній номер на наступне відео. Переходимо далі до колекції солодощі. Нам треба відкрити іншу сторіночку, ось цю ось. Шукаємо пакетик, ось, зелененький такий. До речі, ви можете, я думаю, я зараз постараюся зробити е, так, щоб були відкриті коментарі. Ось, тому ви можете писати, які мені пакетики брати. Ось. Відкриваємо. Або ви можете також писати, які колекції мені ще зробити. Нам випадає ось такий желе... желейний мішка. Так, приклеюємо. Ну, спочатку нам треба відклеїти. Такий АСМРчик. Сюди давайте його. Чи давайте його ось так. Ще залишилося дві вкусняшки нам зібрати. Так, колекція «Мафія».
Давайте відкриємо. Ось така в нас сьогодні, такий сьогодні в нас персонаж. Це в нас ем, радість з головоломки. Давайте подивимося, хто вона. Під номером чотири, до речі. Так, це один, два, три. Так, під номером чотири це ж у нас Hello Kitty. Ну, давайте приклеїмо просто тоді її сюди. Дивимося, хто вона. І вона в нас також мирний гравець, як і Hello Kitty. Давайте спочатку приклеїмо радість. Вже тренд на головоломку два пройшов давно, але ем, нехай буде. Чи куди її мені приклеїти? Вона не вміщається. Ну, сюди приклеїмо. І також ми маємо ще приклеїти, що вона в нас мирний гравець. Так. Давайте кудись.
Не приклеїмо.
Ось так. І ось така у нас поки що збирається колекція. Далі в нас паперові сюрпризи, намальовані косметикою. Ну, точніше, розмальовані косметикою. Ось такий пакетик. Тут трошечки він кривенький. Це в нас ось така зірочка розмальована. Чим вона розмальована? Ну, то, певно, олівцем для стрілок та якимись, може, рум'янами. Не знаю. Скоріше всього, якимись рум'янами. Так. Вона в нас...
Сторіночку?
Так, це правильно. Перша сторіночка зібрана. Переходимо далі до колекції футбольні карти. Так. Ось. Футбольна картка. Ой, вона тут розклеїлася. Зараз буде як перфорація. Ось так. Достаємо. І... Так, це хто нам тут попався? Джо... Джояо... Джоао Маріо. Ну, будемо його називати просто Маріо. Я не можу його ім'я <laughs> прочитати. Так, відкриваємо.
І давайте приклеїмо. Моє що, сторінки склеїлись. Давайте його приклеїмо сюди. Ось так. Готово. Так, давайте тепер переходити до нашої попередньої новиночки.
Готово.
Це вона у нас називається Random. Ось наш пакетик. Я думаю, його можна розірвати. Він все одно не гарний. Ну, мені так здається. Так, і в нас ось такий ось флаг США. Випадає. Зараз візьмемо скотч сюди і давайте приклеюємо. Ну, давайте ось так. Готово. Переходимо до нашої новиночки. Давайте на один, два, три. один, два, три. Ось так ось я прикрасила сторіночки. Ну, сторінку, вона одна. Мені здається, що дуже гарно вийшло. Тут ще їхній ось цей значок самої групи. Так, ну і давайте будемо відкривати пакетик. Я його не хочу рвати, мені його жалко. Обережненько давайте спробуємо. А, до речі, я написала ззаді на пакетиках, під яким номером має бути ця учасниця. Ну, вроді би зберегла пакетик. Так. І хто нам тут випадає? Ось, можете подивитися. Та даю вам п'ять секунд, щоб відгадати, хто це. А я потім вам скажу. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, все, у вас час вийшов. І це в нас була, відкриваємо, тут є така записочка. Це в нас була Юнге. Ось. Хто вгадав, той ставить плюсик в коментарях. Давайте її приклеїмо на номер три. Це в нас ось сюди. І приклеюємо. Так легко відходить пергамент. Ось це новий, який я купила. На жаль, трошечки закрило назву, але дуже гарна учасниця. Мені дуже подобається, як, як я їх намалювала. Сподіваюся, що вам також сподобалася ця колекція. Ну, на цьому все. Чекайте нових відео. Підписуйтесь на канал, лайкайте і пишіть різні коментарі, що за колекції мені робити і чи вам сподобалося відео. На цьому все. Всім пока-пока!